Тарас Шевченко уривок з поеми Кавказ. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий, добрі ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша. Не вмирає воля, і неситий не На дні моря поле, не скує душі живої і духа живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла Твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущий сущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами. А правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити, ляжеш Боже утомлений, і нам даси жити, ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві її ріки. За горами гори хмарою повиті. Засіяні горем кров'ю политі, отамто От милостивіїми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей, муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих пролитих тайно серед ночі. А матеріх гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих не ріки море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям слава, і вам слава, сині, гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, богом не забуті, борітеся, поборете. Вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.